Хто такі ухилянти?
Поїхав. Ну, ті, хто поїхав, ті, хто поїхав, тому що йому написали е, фіктивну довідку про те, що в нього глаукома, а приїхав сюди, а глаукома зникла.
Ну, кого, кого ви називаєте ухилянтами? Дивіться, давайте, по-перше, розставимо точки над «і». Вони поїхали не тому, що вони їм написали довідку. Вони змогли виїхати, тому що їм написали довідку. Тож довідка не є причиною, довідка є інструментом для реалізації цього.
Ну, ти розумієш, про що я зараз говорю. Про людей, які не мають бути зараз тут, але вони тут.
Саме то, сам... Дивіться, ми, ми не можемо зараз, ми собі не можемо дозволити глобалізацію в, і, та, обобщення, знаєте, типу, узагальнення ситуацій. Тому наша задача зараз зрозуміти, як ми можемо діяти максимально ефективно для країни в тих умовах, що ми маємо. Засуджувати просто і розказувати, а-та-та, от мудак, гандон, ще щось. Ну, це найпростіше, що можна робити, і цим займається, ну, вибачте, більша відсоткова кількість людей. А знайти, що з цим робити, як знайти інструменти впливу, як там переконати, тут проконтролювати там і скористуватися законом, тут скористуватися там дипломатією, тут скористуватися відчуттям провини, це, це вже, ну, значно складніша кастомна робота.